Купити на тисячу гривень якийсь обсяг землі фізично неможливо. Але коли зібралася велика кількість пайщиків, і тоді сформувався фонд, і фонд накопичив кошти, і на ці кошти вже робить профільні інвестиції. Конкретно про земельний фонд ґрунтовно купує сільськогосподарську землю. Таким чином, сьогодні людина може зайти в інвестиції в землю з абсолютно невисокою сумою. Сам сертифікат не втрачає вартість, тому що він забезпечений конкретною землею, конкретними земельними ділянками. Сертифікат номіналом тисячу гривень в середньому тримає десь сімдесят-сімдесят два квадратних метри конкретної землі, конкретних ділянок, які можна подивитися на, е, в Державному реєстрі речових прав. Агрокомпанія сплачує е, оренду за землю, і фонд розподіляє орендну плату між своїми пайщиками. Ваш дохід буде складатися з двох частин. Тобто рентний дохід – це доход від оренди, він буде, умовно кажучи, десять відсотків, і зростання вартості землі теж додасть. Тобто шматок землі мені видається набагато більш надійною інвестицією. Дуже багато людей на сьогодні звертаються, мають бажання інвестувати в землю, але не мають, умовно кажучи, от навіть такої суми для першого входу. Бо якщо зайти в земельну ділянку, в пряму ділянку, в пряму купівлю, вам треба, ну, ну принаймні, я думаю, там тисяч двісті-двісті п'ятдесят, щоб ви могли купити там пай там, два, два з половиною, там, до трьох гектарів. От. І це буде сама така проста базова інвестиція. Але багато українців, багато людей, інвесторів, інвесторів-початківців, інвесторів з невеликим інвестиційним портфелем, да, хто хотів би інвестувати в землю, але їх порог входу, наприклад, нижче, ніж там, там двісті там, чи двісті п'ятдесят тисяч. І от для такого, для такого плану інвесторів був створений свого часу земельний інвестиційний фонд «ГРУНТОВНО», да, який, е, в общем-то, і його і задача була створити оцей ефект концентрації для невеликих інвесторів. В чому, по суті, якби суть паєвих інвестиційних фондів? Це, до речі, сама, одна із самих розповсюджених форм інвестицій в світі, да? Інвестиційні фонди, паєві інвестиційні фонди. І ще раз хочу підкреслити, це одна із самих розповсюджених форм інвестування. А суть цього, цього методу інвестування полягає в наступному. Формується фонд певний, да, який має а, певну інвестиційну стратегію. Ну, тобто, наприклад, земельний інвестиційний фонд ґрунтовно має стратегію купувати е, е, сільськогосподарську українську землю. Він на це заряджений, у нього є інвестиційна декларація і є бачення, як це робити. А, і він об'єднує, він випускає інвестиційні сертифікати на певну суму, ну, наприклад, там, на сто мільйонів. Він продає на сто мільйонів інвестиційних сертифікатів, які, наприклад, мають номінал, як в фонді ґрунтовно, тисячу гривень. Підкреслюю, це номінал, це базова ціна.
Інвестори купують паєві інвестиційні сертифікати, таким чином наповнюють фонд. Кожен інвестор отримує там на свою тисячу паєвий інвестиційний сертифікат і являється пайщиком фонду. По закону про інститути спільного інвестування, в Україні такий закон, да, який регулює цю діяльність, пайщики інвестиційного фонду є співвласниками активів фонду. Ну, тобто людина купує сертифікат і стає співвласниками активів фонду. Фонд накопичив кошти і на ці кошти вже робить профільні інвестиції. Конкретно про земельний фонд ґрунтовно купує сільськогосподарську землю. Таким чином, виникає історія наступна, що купити на тисячу гривень якийсь обсяг землі фізично неможливо. Тому що мінімальний вход, ну, ну двісті, ну сто п'ятдесят, ну сто вісімдесят тисяч, от можна зайти в мінімальну ділянку, і то це вже буде компромісна історія. Щоб ефективно землю здавати і використовувати, треба сконцентрувати великі об'єми. Ну хоча б двадцять, тридцять, п'ятдесят гектарів, як ми з вами говорили. Тому, відповідно, зрозуміло, з тисячі гривень, з невеликою сумою сконцентрувати майже нічого неможливо. Але коли зібралася велика кількість пайщиків, той купив на п'ять тисяч, той на десять, той на двадцять, той на п'ятдесят, той на двісті, і тоді сформувався фонд, і от уже фонд реалізує цю земельну концепцію. Тобто він купує землі в конкретних локаціях, концентрує, це не швидкий момент, не швидкий процес, не можна в один день прийти купити всі там ділянки на полі, це там може, можна і роками їх скупати. Але коли ця концентрація досягається достатньо висока, віддача за один гектар набагато більше, ніж купує приватний інвестор. Тому фонд сформувався, продав інвестиційні сертифікати, інвестори купили сертифікати, стали співвласниками фонду. Фонд купив безпосередньо землю. Що проходить далі? Далі происходить наступна ситуація. Фонд здає землю в оренду агрокомпанії. Агрокомпанія сплачує е, оренду за землю, і фонд розподіляє орендну плату між своїми пайщиками. Компанія з управління активами, яка управляє цим фондом, отримує свою плату за управління. Далі ці активи фонду – це спільна власність пайщиків. З часом вартість землі зростає. Через певний період, коли вже вартість зросла, фонди формуються на певний термін, конкретно ґрунтовно на двадцять п'ять років. Да? І от двадцять, через двадцять п'ять років, коли підходить термін, фонд продає все своє майно і розподіляє пропорційно його серед своїх пайщиків. Отак працює інститут спільних інвестицій, але таким чином сьогодні людина може зайти в інвестиції в землю з абсолютно невисокою сумою. От фонд ґрунтовно, він був зареєстрований ще, здається, минулого року, і з березня місяця почав уже продавати сертифікати і почав купувати землю. І отут важливо, що насправді сьогодні проєктів таких земельних небагато, я думаю, з часом їх буде більше, але сьогодні, в принципі, тільки декілька фондів, хто спеціалізується на землі і має експертизу підбору цих земельних ділянок, управління цими земельними ділянками і безпосередньо купівлі земельних ділянок. От. Тому, по великому рахунку, якщо ви інвестор з невеликою сумою інвестицій, якщо ви або тільки інвестор-початківець, якщо ми говоримо про землю, то тоді зрозуміло, що варто інвестувати через професійних гравців, тобто через інвестиційні фонди. Ну, я особисто інвестую в землю через фонд ґрунтовно. Коли ми обираємо фонди, а фондів декілька насправді в Україні, коли ми обираємо фонди, на що би я радив звертати увагу? Е, насправді інформація вся по фондам, вона відкрита. Тобто в Україні є така Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, яка є регулятором для інвестиційних компаній, інвестиційних фондів, компаній з управління активами. Це таке, як от для банків є регулятор Національний банк, то для фондів є Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Фонди їй підзвітуються періодично, мають зобов'язання розкривати структуру активів. Більше того, фонди, в принципі, можна подивитися навіть там, ну, що, щоквартально фонди публікують цю звітність. Тобто ви можете зрозуміти, що прямо у фонді знаходиться. А по Державному реєстру речових прав, по запиту компанії управління активами фонду, ви можете навіть прям конкретні ділянки передивитися. Тобто, в принципі, сьогодні так побудована система, що купуючи сертифікати фонду, ви навіть можете подивитися, які конкретні земельні ділянки знаходяться у його власності. Ну, тобто ви прямо можете це подивитися і, і розуміти, скільки. Якщо ми говоримо по ґрунтовно, у нас ми дивилися ось нещодавно, за сто гектарів у них вже було, але, знаєте, коли от по ґрунтовно ми ще говорили, там на що треба звернути увагу, на, так, на, так, на, так би мовити, ліквідність. Тобто у кожного фонда є регламент його і так називаємо інвестиційна декларація. Тобто ви маєте розуміти, що кожен фонд, в принципі, прописує, що він купує і як купує. Якщо ми говоримо про ґрунтовно, ґрунтовно має структуру наступну. п'ятдесят відсотків це сільськогосподарська земля активів фонду, і п'ятдесят відсотків це державні облігації та депозити банків. Тобто, оскільки фонд працює з невеликими інвесторами, тобто вход в фонд можливий навіть там з тисячі гривень, фонд має мати в своїй структурі високоліквідні активи, тобто, умовно кажучи, що він мог, якщо прийдуть люди і скажуть, нам потрібні кошти, да, тобто, щоб фонд мог взяти ці гроші з депозиту і, в принципі, там викупити сертифікати фонду.
А от, то фонд ґрунтовно має структуру п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків земля, п'ятдесят відсотків державні облігації і депозити банків. А от, що, за, що дає йому високу ліквідність з одної сторони, а от, а земельна складова дає йому, ну, якби таку надійність. От ми перераховували нещодавно, і десь в середньому сімдесят сімдесят два квадратних метра землі припадає на один тисячний сертифікат. Тобто сертифікат номіналом тисячу гривень в середньому тримає десь сімдесят сімдесят два квадратних метри конкретної землі, конкретних ділянок, які можна подивитися на, в Державному реєстрі речових прав. А от. І колись ми там порівнювали доходність інвестиційних сертифікатів і депозитів, от, і до чого прийшли. Коли ви інвестуєте, наприклад, там десять тисяч, п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч кладете на гривневий депозит, да? Ну, він вам дасть там десять-дванадцять, ну, можливо, там в якісь там часи там тринадцять відсотків річних. Але через рік ви отримаєте ту суму саму в гривнях, да, і отримаєте тринадцять відсотків річних в, в, у вигляді там доходу. Якщо ми говоримо про сертифікати, наприклад, там фонду ґрунтовно, ми маємо розуміти, що а, вартість землі постійно зростає, земля дорожчає, у вас, по суті, оце тіло, яке ви купуєте, воно зростає у своїй вартості. Тобто сама доходність сертифікатів складається з двох частин. Це доходність від дивідендна, тобто доходність, яку ви отримуєте частину від, від, обліга... від відсотків від облігацій і орендну плату. Тобто фонд зібрав, умовно кажучи, там купив землю, в кінці року отримав оренду за землю, в кінці року отримав відсотки там по депозитам, по облігаціям. Оцю суму розподілив і виплатив а, своїм пайщикам у вигляді дивідендного доходу. Це одна частина доходу. Вона там буде десь, ну, наприклад, точних цифр ніхто не знає, але вона буде коливатися, я думаю, там в діапазоні дев'ять-десять відсотків річних від номінальної вартості сертифікату. А от друга частина – це зростання вартості активу. От навіть попри війну земля в середньому зростає на двадцять-двадцять п'ять відсотків щорічно. Тобто, коли у фонду є, наприклад, сто гектарів землі, умовно кажучи, вони коштували там десять мільйонів, да, то через рік вони будуть коштувати дванадцять з половиною мільйонів. Відповідно, ваш паєвий сертифікат вчора коштував тисячу гривень, бо активи припадали такі, а в кінці року вони будуть коштувати там тисячу двісті п'ятдесят. Тобто зростання вартості інвестиційних сертифікатів пов'язано із зростанням вартості землі, яка знаходиться в структурі фонду.
І в такому випадку ви, ваш дохід буде складатися з двох частин. Тобто рентний дохід – це доход від оренди, він буде, умовно кажучи, десять відсотків, і зростання вартості землі теж додасть. Тому ми розуміємо, що якби сам сертифікат не втрачає вартість, тому що він забезпечений конкретною землею, конкретними земельними ділянками. У випадку з депозитами з державними облігаціями, вони як продавалися в гривні, так в гривнях ви його і отримаєте. Ну і м, стосовно там надійності, я розумію, що, напевно, у депозита єдина перевага його висока ліквідність, от, але ж ми з вами, ну, що, що можете в будь-який момент прийти, його, умовно кажучи, там забрати, да? Але згадайте, скільки у нас було ситуацій там і в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому році, і під час різних криз, там і ковіда, і війни, коли в якийсь момент блокувалася видача, видача депозитів, коли е, тьму банків ми втратили, колись їх було там за двісті, а сьогодні шістдесят три. Е, наверно, третин, дві третини банківської системи України пройшли через, а, там, через зовнішнє управління, тимчасову адміністрацію, через ліквідацію. Тобто, ну, дві третини банків порівняння за останні там п'ятнадцять років банківська система втратила. Тобто говорить про те, що це максимально надійна якась історія з депозитами, то вже питання. Якщо ми говоримо про державні облігації, це, напевно, більш надійний все-таки інструмент, але, ну, щоб ви розуміли, ну, тільки на моїй пам'яті Україна двічі робила реструктуризації по державним облігаціям. А реструктуризація мала один із ключових нюансів, да, це списання частини боргів і перенесення сроків. І останнє, що ви розуміли, була завершена тільки ось у нас в серпні місяці. В серпні місяці Україна провела реструктуризацію по облігаціям зовнішньої державної позики. Відповідно, все ж таки, якщо говорити про якісь там цінні папери або шматок землі, то шматок землі мені видається набагато більш надійною інвестицією, ніж будь-які цінні папери. Для того, щоб купувати паєві інвестиційні сертифікати, потрібно мати рахунки в цінних паперах. І це, напевно, найбільша така проблема, з чим стикаються інвестори-початківці. Тому що рахунок в цінних паперах, його відкривають депозитарні установи, хоча і банки мають такі ліцензії, але все-таки вона не сильно розповсюджена у нас в Україні. Погрунтовно те, що ми сьогодні бачили, да, ґрунтовно за, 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 зробив ці сервіси електронними, да, там по, по посиланню на сайті можна відкривати ці рахунки через партнерів, через мережу інтернет, ідентифікуватися. І, в принципі, а, я поясню чому. Справа в тім, що всі цінні папери, вони у нас в бездокументальній формі. Тобто це не якийсь там папір, який там виданий там з водяними знаками, це записи на рахунках, як, по суті, от гроші на картки, да, так от і записи в цінних паперах на рахунках в цінних паперах. Відповідно, це електронний цінний папір, який знаходиться на рахунку в цінних паперах, який теж, теж електронний. Відповідно, коли ми до цього там з цим стикаємося, Процедура класична – це через паперові історії, але сьогодні вже партнери, багато партнерів відкрили електронні рахунки, і ця історія там купівлі упростилась, по суті, до купівлі в один клік. Тобто вам потрібно пройти ідентифікацію, відкрити рахунок в цінних паперах, і далі ви купуєте це вже там, знаєте, через застосунок на сайті, по суті, в один клік і стаєте інвестором. Тому і купівля, і продаж, вона, скажімо так, на сьогодні набагато спростилась в порівнянні з класичними там історіями, які були, скажімо так, ще там пару років назад. Е, напевно, базово е, по землі, що я хотів би вам сказати, я і сказав, але мені дуже багато дописувачів написали запитання, і, можливо, хтось буде зараз ще додавати. Я запрошую, пишіть, мені дуже цікаво було б відповісти.